Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Друзі, ну що, настав час збирати й персики. Прийшов кінець липня місяця, і наш персик дозрів. І, як завжди, ми маємо хороший, якісний урожай. Друзі, сьогодні персики доступні всім. Яка зараз вартість його? Біля 50 гривень за кілограм. Можна дозволити собі поласувати, придбати на ринку чи десь в маркеті персики і вітчизняні, і які приїхали до нас з Іспанії, Туреччини, з інших країн. Але велика насолода, друзі, коли ти отримуєш сам в себе, маючи персикові насадження, отакі класні смачні плоди. І сьогодні на Ютубі дуже багато інформації про те, що як боротися з курчавістю листя персиків. Друзі, дійсно, це небезпечне захворювання для персиків через те, що якщо там черешня чи слива, вишня пошкоджуються, ну, не пошкоджуються, а вражаються кокомікозом, клястероспоріозом, моніліозом, то курчавість листя – це небезпечне захворювання якраз для персика. Але, друзі, маючи під рукою насамперед знання, класні рекомендації фахівців, ну, наприклад, фахівців каналу Мистецтво поля Сергієнка, ви можете в себе завжди мати класний урожай і не мати проблем з курчавістю. Тому, друзі, підписуйтесь, якщо ви не підписані на наш канал. І ви будете отримувати хорошу інформацію, як отримувати класні врожаї. Не тільки персиків, слив, груш, абрикос, а й пшениці, кукурудзи, соняшнику, сої і інших сільськогосподарських культур. А як захищати персик від хвороб, насамперед від курчавості, ви можете дізнатися у нас на каналі. Є відео, де ми розповідаємо повний цикл захисту персиків від цих хвороб. Тому, друзі, запрошуємо, поширюйте про нас інформацію серед ваших друзів, знайомих, колег, садівників, огородників. Коментуйте, ставте ваші подобайки, якщо вам подобаються наші персики.
і наша праця, і наші рекомендації вам, то, будь ласка, поставте нам вподобаєчку, ми будемо вам дуже вдячні. Ставайте спонсорами нашого каналу, і ви будете первими завжди отримувати класну, необхідну, корисну, професійну інформацію. І не тільки по захисту, а і по технології обробітку ґрунту, системі мінерального живлення, системі насінництва, які сорти підбирати. Там все є. Тому, друзі, до зустрічі на каналі. На все добре. Пора збирати персики. Слава Україні!